Днями у Лондоні е, збиралися кардіологи усього світу, були представники від України, а також наші коломияни. І пані Наталя Войцехівська, кардіолог, хоче поділитися, як на Україну е, реагує світ і чи є ще та підтримка, яку ми бачили на початку війни.
Так, дякую. Ми дійсно, українці були присутні, українські кардіологи на роботі, брали участь в роботі Європейського конгресу кардіологів. Навіть наші вчені і молоді лікарі мали виступи. І було надзвичайно приємно почути оцю атмосферу підтримки, ніби це такий аполітичний заклад, і навіть в доповідях нема права відкривати свою позицію щодо того, що відбувається. Проте, коли наші молоді лікарі виходили виступати і говорили, що в країні йде війна, то е, їх початок їх виступу підтримувався бурними оплесками. І так само в кінці їх так само бурхливо підтримували. І це велико, тому що е, так, для кардіологів багато значить е, бути в ногу з часом, вміти підтримувати, лікувати своїх пацієнтів так, як, як згідно тих рекомендацій, які приходять. І ми саме того туди їздили. Їздили туди навчитись, а не побачити політичну підтримку. Але, напевне, життя, воно нероздільне. І те, що ми побачили, що світ нас підтримує, це є дуже багато. Також хотіла би сказати, що не тільки на Європейському конгресі, особливо мене вразили моменти, коли я не могла зрозуміти в центрі Лондона дві великі будівлі, англійський прапор, український прапор. Ми пробували загуглити, зрозуміти, що ж за українська установа, можливо, дипломатія. Ні, це англійські урядові е, будинки, які просто в знак підтримки України піднімають біля англійського прапора е, український прапор. Так само надзвичайно приємно було побачити, що в Оксфорді, в одному з найпрестижніших університетів Європи, світу, на будівлях так само є українські прапори. Це суттєво, і я вдячна Англії за постійну, тривалу і довгу підтримку українського народу.
Британія справді один з найбільших друзів України для того, аби подолати ворога, з яким ми сьогодні стикнулися.
Мгм.
Ми дякуємо вам і всім лікарям. І, власне, ті оплески, які лунали українським медикам, це оплески, які мають лунати кожного разу і в Україні, бо те, що ви сьогодні робите в тих умовах, які склалися, це також героїзм.
Я би ще хотіла сказати нашим пацієнтам, які е, Тут, в Україні, які проживають періодично за межами і вертаються, які віддають уже належне нашій медицині, що ми живемо, працюємо і навчаємося для вас, і ми пробуємо це робити в ногу з часом, не відставати, а деколи навіть іти попереду. Дякую.
Нас підтримує світ. Давайте і ми в тилу допомагати всім, хто боронить наше небо вночі і вдень, і той, хто в окопах також тримає ворога і його ворожі кулі від, е, і захищаючи нас.
Донатьте на Збройні Сили України, донатьте де можете, коли можете і стільки можете. Дякую вам.